Думаю, останнім часом ви часто зустрічали в інтернеті відео з невідомим чувачком для вас, а комусь та й відомим, і все більше і більше його стає то в Тіктоці, то в Інстаграмі. Хто ж він такий, звідки взявся? Та чому його так багато в інтернеті? Знайомтеся, МЕЛСТРОЙ.
Да я животное. Да я животное.
Чули? Не чули? Давайте розкажу. Звідки він взявся? Яку шкоду він приносить українцям, чи може навпаки користь? Та чому його контент взагалі-то для дегенератів? Давайте підписуйтесь на канал, всідайтеся та приємного перегляду. Знайомтеся, Андрій Бурим, або відомий як МЕЛСТРОЙ. Хоча він народився в Білорусі, але я особисто вважаю його.
Как говорится, куй железо, пока горячо. Это вообще полный пиздец. То есть, если вы реально понимаете, что вообще значит эта фраза, это же полный вообще трэш, который...
Ну, чому так? <laughs> А все доволі просто. Знаєте, який основний контент створює цей МЕЛСТРОЙ? Точніше, контент. А все, що він робить, це, звісно ж, створює стріми, на які люди приходять, щоб побитися, полизатися, пососатися, обіцятися. О боже, що вони там тільки не роблять. Дійсно, найбільш трешові стріми, які я тільки бачив. І люди це дивляться, люди туди приходять. І виникає питання, ну, взагалі, у вас нормально з головою, коли ви це дивитесь, а тим більш, коли ви взагалі це знімаєте. Здавалося, це все почалося ще дуже та дуже давно.
Влада, ты сейчас берешь э, пальчиком аккуратненько к животику спускаешься.
І вірно, МЕЛСТРОЙ почав свої стріми ще давненько, але така сталася ситуація, коли на одному із них він взяв подружку і вдарив об стіл та подала на нього в суд і трохи притихло, здавалося би, що нам, українцям, до цього. Але українці не були би українцями, якби, звісно ж, не спиздили це. І, якщо ви пам'ятаєте, рік тому, навіть трошки більше, я знімав відос на своєму каналі про таку собі впіску, випіску, називайте як хочете, де хлопчики в Києві покликали дружньо дівчаток. <laughs> Для чого ще ж, звісно.
Nice.
І все, звісно ж, стрімили. І цю ситуацію взагалі-то навіть озвучував пан Володимир Зеленський про те, що під час війни хлопці займаються такою фігнею. Ну, хто хоче, перейдіть, подивіться, був такий треш-стрім.
І окремо хочу сьогодні подякувати працівникам Національної поліції України, які швидко відреагували на ганебні факти, про які стало відомо вчора. Факти знущань з дівчат. Розпочато кримінальне провадження. Є перші затримання зловмисників. Процесуальні дії тривають. Насильству в Україні місця не буде.
Зараз мова не про те. Так ось, здавалося би, все затихло. Але ні, тут настає двадцять третій, двадцять четвертий рік, і цього Мелстроя стає в інтернеті все більше та й більше. Відео з ним просто кругом, і їх безліч. Неважливо, яка тематика, неважливо про що відео, але там обов'язково мають бути вставки з Мелстроєм. Наприклад, такі.
Чи такі? Чи може бути ще ось це? Так, дійсно, ти заходиш в TikTok, заходиш в Instagram, ти, можливо, не стежив за цим всім, ніколи про це не чув, але його буде та буде багато. Невідомо, як це працює. Я зайшов в TikTok, переглянув декілька дописів і розумію, що мені просто безліч цього Мелстроя у всіх ситуаціях. І я поцікавився, а чому це, власне, так сталося? А все дуже просто. Мелстрой запропонував таку-то фішку. Він сказав людям, якщо вони зроблять відос з його участю, і цей відос вистрелить, тобто набере якусь там енну кількість переглядів, сто тисяч, мільйон, десять мільйонів, для TikTok це реальні цифри, він готовий платити за це гроші. І люди кинулись масово це робити.
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія.
Не робота, а мрія.
І українці в тому числі. Е, засуджуєте їх чи не засуджуєте? Напишіть в коментарях, діло кожного. Е, моє відео не рахується, я його не буду кидати Мелстрою для того, щоб він мені заплатив за сто переглядів. Так ось, відео в Тіктоці та Інстаграмі ставало все більше та й більше. Мелстрой ніби навіть виплачував якісь суми за те, що відео з ним набирало там мільйонні перегляди. А для чого він це все робить, спитаєте ви? А все дуже просто. Чим ще відомий Мелстрой, окрім своїх треш-стрімів? А те, що на більшості з цих стрімів він, звісно ж, грає в казіно. І, звісно ж, виграє енні десятки мільйонів. Він такий просто багатецький хлопець, який розкидується грошами наліво і направо. Ну, це правда, в нього там годинники за десять мільйонів, телефони, машини, квартири за енну кількість бабла, тільки чомусь він в Росії не живе, бо не може, в Білорусі так само, навіть з Дубаїв його вигнали. Чи не з Дубаїв, здається, з Дубаїв його також вигнали.
Да я животное. Да я животное.
І все дуже просто. Він робить цю рекламу, щоб люди про нього все частіше говорили, заходили, починали стежити за ним і бачили, хм, чувачок грає в казино, виграє десятки мільйонів, а чому я так не можу? І на одного лудомана стає більше. Так, хто не знає, лудомани – це люди, які залежні від азартних ігор. Таким чином, Мелстрой робить собі таку рекламу, так, можливо, вона йому дорого обходиться, але він розуміє, що в майбутньому вона окупиться, адже про нього починають говорити все більше і більше. І як ми замітили, неважливо, яка це країна – Україна, Білоруся, Рашка,
Ты заметил, как у тебя онлайн поднялся?
Ну да, а, вообще, то есть, ну, скажу уверенно, что это одна из главных причин, это то, что конкурс тиктокерам я уебал. Я поэтому и говорю, что я этот проект буду только поддерживать, финансировать и еще, еще больше вкидывать. Реально, прикол тиктоков. То, что суть этого в том, что вы просто должны любой тикток, где просто есть я, сделать, и деньги платятся за просмотр. И это как работа, действительно, блядь, не зашкварная, она реально прикольная и очень достойно оплачиваемая. Типа за лям просмотров там двадцать тысяч рублей. А вот вчера была выплата типу семь тысяч долларов. Ну понятно, что с нуля это типа сложно так сделать. Это примерно двадцать пять лямов просмотров надо собрать разными нарезками. А остальным там по мелочи, это по шестьсот долларов, по семьсот, по восемьсот.
Про нього говорять кругом, про нього роблять відео у всіх країнах. І зараз він запустив додатковий челенджер. Він готовий платити гроші за те, що якісь певні люди або передадуть йому привіт, або підпишуться на його сторінку там в інстаграмі. Вже ніби постраждав від цього містер Біст, хто знає, це гуру Ютубу, який підписався, здається, на Мелстроя. Вже як Кіліан Мбаппе, футболіст, черепашка ніндзя, передає привіт Мелстрою. І за це він заплатив, здається, там мільйон доларів чи що, за те, що відома людина передала йому привіт чи підписалась на його сторінку.
Hey, Mellstroy, Killian here. Just want to say hello to you. Hope everything is okay. And I hope to see you soon. Ciao, ciao.
Так, пацан дає кеш конкретний, я не спорю. Але ви вважаєте, що в нього все так гаразд? Та насправді ні, адже він не раз зізнавався в тому, що в нього, звісно ж, десятки мільйонів боргів. А звідки ж, якщо він просто виграє чуть не кожного дня? А все дуже просто, адже такий стиль життя, який веде Мелстрой, та ні до чого хорошого не доводить. Так, насправді йому тільки двадцять п'ять років, двадцять п'ять двадцять шість, але на вигляд все виглядає доволі сумно. Хоча більшість людей бачить, звісно, щасливе життя, райське життя для когось, яке би хотів кожен прожити, і починають, звісно ж, пробувати робити те, що і Мелстрой. Е, вписки, стріми в Києві як свідок, і зараз купу відосів про Мелстроя як теж підтвердження моїх слів.
Да я животное. Да я животное.
Тому це відео зроблено в цілях застереження. Не ведіться на те, що він робить та що він каже, і не думайте, що ви зможете так само. Адже насправді це, якщо чесно казати, дорога в один кінець. Тому краще не стежте за таким контентом, напишіть свою думку, чи ви взагалі знаєте, хто він такий, чи не знаєте, перший раз чуєте, як ви ставитесь до людей, які клепають про нього відоси. Хоча це кажу, він, в принципі, тупий. Тому підписуйтесь на канал, звісно ж, Мелстрою привіт передавайте, нехай заплатить нам мільйон доларів, ми кинемо на З С У. Та чому не державною? Пока!